Воу, хлопці, дивіться, це acefast t8, це навушники дуже крутелезні за дизайном та, ну, не знаю, начебто крутелезні за характеристиками, але що з цього вийшло, ми будемо розбирати з вами на каналі Технозон Україна. І бачите, в них є, ну, не тільки дизайн, вони і конструктивно дуже не схожі на звичайні навушники TWS. Дивіться, бо вони просто на неодимових магнітах кріпляться до корпусу і навіть мають ось такі аксесуари, це такий кейс з силікону, та є шнурочок силиконовий, та ще є багато цікавих речей. Але чи такі вони цікаві з цим Bluetooth 5.3, як вони заявляють? Давайте розберемося на каналі Технозон Україна. Поїхали. Ну що, хлопці, ми з вами почнемо з Aliexpress. Так, звичайно, Aliexpress. Коштують вони 63 бакси на момент зйомки цього відео. І тут що нам, знаєте, що ми зразу бачимо, що тут Bluetooth 5.3, і вони пишуть про noise reduction. Це вони пишуть про шумодав, але ніде далі я цей шумодав не знайшов, і не знайшов у характеристиках та не знайшов у самих навушниках. Є 6 кольорів на вибір. Я обрав саме цікавий, як ви <laughs> розумієте. Але якщо ви обираєте на подарунок, то тут є безліч кольорів і досить цікаво. Вони виглядають неймовірно. Слухайте, ну, до речі, якщо ви хочете дізнатися актуальну ціну, то у опису під цим відео є посилання на перевіреного продавця, і можете подивитись. І також підписуйтесь на наш канал, там натискайте дзвоник, якщо не хочете пропустити, по-перше, наші огляди, а по-друге, ми робимо розіграші цікавих призів та подарунків на нашому каналі, і умови чергового розіграшу лежать у опису під цим відео. Давайте далі. Дивіться, що вони декларують. Вони декларують, що він повністю прозорий, і ми це покажемо зараз на розпаковці. Також вони декларують опять якийсь дизайн. Ну, ви повинні занотувати собі, що вони роблять упор на дизайн. Тобто дизайн, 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 дизайн. Ну, тут 10 плюс 6 мм. Ну, тут я, бачите, вони якось показують, воно чи динамічний драйвер, він такий перехідний якийсь 10 плюс 6. Також вони декларують, що 30 годин загально працюють, і загально це в нас кейс плюс навушники. Тобто сам навушник працює 6-7 годин, ми його вже використовуємо близько тижня. Далі вони опять показують, що воно прозоре, прозоре, опять дизайн, дизайн, дизайн. Ага, пишуть, що natural sound pleasant, тобто задоволення від натурального звуку і аудіодекодинг без втрати якості. Тобто вони декларують lossless, але, слухайте, lossless тут немає, бо я не бачу тут сертифікації, Hi-Fi, там, wireless. Так? Також в них немає кодеку aptX, в них є тільки SBC та AAC, і це ви повинні теж розуміти. Також вони декларують якийсь китайський Henghuan чип 2600 і останній 5.3 Bluetooth останньої версії 5.3. Так, це є. Батарея. А, знаєте, що в нас є? В нас же ж є тач-панель на цих навушниках, і воно, бачите, як воно? Double tap – це play-пауза, double tap на лівому вусі – це у нас буде відмінити дзвонок, відбити дзвоник. В нас є керування гучністю, тобто на правому гучніше, на лівому тихіше. Також в нас є ігровий режим. Тобто, ну, вони декларують, що є ігровий режим, але що це за режим, ми зараз подивимося, що у нас таке тут є. Комплектність ми подивимось на розпаковці і все. І більш нічого тут немає такого, чого я вам не розповім далі. Тобто батарея 45 мА навушника та 480 мА самого кейсу. Ну що, є то є. Давайте так, переходимо на розпаковочку, а далі будемо оцінювати їх вже якість. Ну і що, хлопці, дивіться, які навушники в мене приїхали на Bluetooth 5.3 з LED-підсвіточкою. Вони ось такі кристалічно, знаєте, такі прозорі, і тут дуже-дуже дуже багато якихось прикольчиків. Вони тут розписують, що воно там працює 7 годин для прослуховування музики, але тотально з кейсом 30 годин. Ну, давайте зараз будемо відкривати. Ну, ось вони пишуть 30 годин. Заряджання 1 година просто від кейсу. Кейс заряджається 1,5 години. IPX4 є, це водозахист, це бризки та дощ, є Bluetooth версії 5.3 плюс EDR, SBC, AAC, Audio Decoding протоколи, тобто, ну, тут немає aptX і aptX HD, 20 Гц до 20 кГц, ну, досить звичайні такі показники. І що, 480 мА цей кейс у нас ємність батарейки, і в нас скільки? 45 мА ємність батарейки ось цього навушничка. Давайте відкривати, дивіться, як він шуп, отак от відкривається. Досить прикольно. Ось, дивіться, у нас така прозора штукенція, є в нас пломба, щоб воно відкривалося, і давайте відразу доставати кейс. Чесно кажучи, я їх вже тестував, я їх вже відкривав, як ви бачите, тут, знаєте, таке. <laughs> І досить цікаві навушнички. Дивіться, вони прозорі, повністю прозорі. Ви бачите там плату, Ви бачите усі компоненти, ви бачите батарею. В нього є Type-C ось такий роз'єм і самі навушники. Тут нічого не відкривається, немає ніякої кришки, і вони просто ось так достаються. Отак от. Тап. І в нас є ось тут процент заряду батарейки та є ось показник заряду самих навушників. Вони не випадають, вони на неодимових магнитах. Тільки якщо дуже сильно їх бити чи трусити, вони випадуть. Дивіться сам навушник. Сам навушник теж прозорий, повністю прозорий. В нього є контактна група, дуже м'яка амбушура, яка знімається з певним зусиллям, але не досить легко. І, ну, не досить важко. В нас є індикатор, і в нас тільки один мікрофон. Чесно кажучи, я його бачу тільки один. Можливо, тут є інші мікрофони. Та ні, я бачу тільки один мікрофон. Можливо, якось вони замаскували. Можливо, це теж мікрофон. Не знаю, не знаю. Ну, тобто я не кажу, що тут є AAC, вони на коробочці нічого не пишуть. Дивіться, в нас є індикатор, вставляється просто. Є індикатор і є ось таке підсвітлення. Воно так уночі світиться таким кристалевим, знаєте, як кристал такий собі, красиво, красиво, красиво. Так, що в нас є ще у комплекті? Є ось така коробочка, є... О, дивіться, що у нас є. Зараз показую. В нас є кейс. Тобто, це не просто ви так кинули кудись у сумку. Тут є ще силиконовий кейс для користування безпечного. Тобто, якщо воно впаде, воно не розіб'ється. Виглядає це прикольно, та ще й навушник просто так не випаде. Дивіться, якщо ви навіть десь його там заціпили, воно не впаде. Тобто воно достається ось таким чином. Тобто достали навушник, так я його бив, воно трохи змістилося. І тут теж навушник, давайте поправимо. Ось таким чином. І тут теж навушник ось так достається. О, отак. Цікаві навушники, цікавлючі. Ага, тут треба ще зрозуміти, як воно вставляється, якою стороною. Так, один, другий. Також в нас є ось такий силиконовий шнур. Ви можете його вішати, ці навушники, на шию. Давайте. Раз, два. О, добре, добре, дивіться. Тобто це так виглядає. Дивіться, як вони впаковують амбушури. Це досить класно. Невже AceFast навчилися чомусь приємному, тобто корисно впаковувати. Слухайте, вони м'якусенькі. Ну, я не знаю, в цього є дві сторони медалі, бо якщо вони надм'які, вони будуть випадати і не будуть міцно триматися в вусі, чи Будуть добрі, не знаю, зараз спробуємо. Але є комплект амбушур, середні, малі та великі. Круто, круто. Також в нас є ще, ну тут рекламна якась продукція. Також в нас є це acefast t8. Є кабель зарядки та є інструкція зі швидкого вмикання. Тобто такий Quick Start Guide. Отак, ось так це називається. І ми зараз вже будемо їх тестувати, переходити. Ну, поїхали. Побачили? Красиві, дуже красиві. І давайте я зараз, перед тим, як їх почну тестувати вже, я вам скажу так. Я їх використовую тиждень. Якщо ви плануєте їх купити для айфону, то це дуже погана ідея. Бо на айфоні на 14-му в мене постійно обривало зв'язок з лівим вухом. Так, це є. На Android, коли я користуюсь, ніяких проблем немає. Але ми розуміємо, що на айфоні ну, трохи інша ідея, щоб там використовувались там AirPods. То, ну, є як є. На айфоні. Для Android, ну, працює все досить непогано. І давайте я їх одіну, вдягну. Я їх вдягнув. Коли ви їх вставляєте, ви чуєте звук того, що ви вставили в навушник. Вони працюють, він може працювати поодинці. Кожен, я можу його сховати і можу одіти інший, і почую тут звук. Тобто вони можуть працювати, а цей буде заряджатися. Тобто ви можете його використовувати як наодинці, кожне вушко. Дивіться, як це виглядає. Зараз я запишу це на відео. Дивіться, ну, досить непогано, не випадає. Якщо я почну його там тицяти, мацати, воно досить непогано сидить. І дизайн теж непоганий. Дивіться, як це виглядає. Я попросив свою дружину, щоб вона вдягла, бо в неї трохи менше вуха, і це виглядає теж досить непогано, їй було комфортно їх носити. Тобто вона їх використовувала, спробувала і каже, що досить комфортно. Тобто я їй довіряю. Далі, я їх під'єднав до свого Android смартфону. Дивіться, я зараз йду у Bluetooth, він підключений. Ми бачимо, що у нас є кодек AAC, тобто він підтримує AAC. Тут, ну, AAC – це HD-кодек, це різновид HD-кодеку, але це дуже далеко до aptX. Ну, є як є. Відразу тестуємо звук. Я, чесно кажучи, знаю, що в них класно звучить, а що не дуже. Я це знаю. Я почну з класики, класичної музики, і потім послухаємо. Ну, класика тут звучить неймовірно. Я вам поясню, дуже, дуже великий цінувач класичної музики. Зараз я слухаю Макса Ріхтера, Вагнера, Бетховена. Тобто, ну, є деякі мої улюблені композиції, але я вам скажу.
Звучать вони для класики, я не знаю, я просто прикладаю до мікрофону, це не дуже нам дає якусь можливість відчути якість цього відтворювання музики, але ну, це непогано. По класичній музиці достатньо в нас високих частот, таких достатньо середніх. Бас тут, ну, більш-менш ми чуємо, бо у класичній музиці не часто використовують бас. Ну, що стосується в нас фанку та джазу, я почну з приємних таких моментів. Фанк і джаз тут слухати — це неймовірно класно. Ось такий багатий звук, ви начебто стоїте перед сценою та відчуваєте, де ви знаходитесь. Но, слухайте, не все так добре, як я зараз розповідаю. Давайте так. Так, непогано, досить непогано. Непогано. І я слухав і джаз, і фанк, і ось... Тут знаєте, який момент? Те, що вони кажуть, що звук lossless, це трохи маячня. Бо, дивіться, в них є ну, діапазон відтворюваних частот від 20 Гц до 20 тисяч кГц. Ну, до 20 кГц. Я вам поясню, начебто вухо не може чути більше, але хай-фай навушники виробляють з діапазоном від 20 до 40 тисяч герц. І поясню, якщо ви увімкнете композицію фанкову, де є ось, ну, чи джазову, там, де є ось такий момент, там, знаєте, такий знайомий звук, да? Я сам просто граю такі моменти на барабанах, ну, на установках. Якщо ви увімкнете це у навушниках, у яких є ліміт 20 тисяч Герц, а потім увімкнете, у яких ліміт 40 тисяч Герц, то ви почуєте різницю. Ви почуєте різницю, що ось отакі якісь тонесенькі звуки, вони, ну, саме ось цей ліміт у 20 тисяч герц він відрізає. Тобто от это ц-ц-ц, і от это ц-ц-ц, і воно потім йде, оце, така мала вібрація, яку ви відчуваєте у добрих, якісних навушниках, але тут такого немає. Тобто так, це якісний звук, але зі своєю лімітованою, скажімо так, частотою. Далі, от що стосовно рокових композицій. Рок тут слухати неможливо. Я поясню чому. Бо у цих навушниках трохи задрано високі частоти.
Трохи задране. І ніякого додатку для керування частотами немає. І коли у вас поєднується мощний, такий дуже мощний бас, та ще й поєднуються високі, то це така какофонія звуків, яку слухати досить больно. Це болісне звучання, і я рок намагався тут слухати. Я слухав Linkin Park, я слухав Blink 182 та ще інші такі старі групи, які мені подобаються. Неможливо. Неможливо слухати зовсім. Ви повинні чи керувати еквалайзером, задушити ті високі частоти, чи підняти низькі та середні, і потім заглушити гучність, але це неможливо слухати. Що стосовно електроніки, танцювальної, популярної музики, то досить непогано звучить, і тут, знаєте, поєднується сама по собі це наявність дуже високих частот, ну, таких О, дивіться. Це ж. Я їх слухав близько тижня. Близько тижня, і тому я знаю, про що я кажу. Тобто, ну, по якості звучання, по якості відтворювання музики я вам кажу так. Для року ні, однозначно ні. Фанк, джаз, класика, танцювальна, популярна. Якісь там, акустика. Акустика звучить, якщо немає ніякої басової складової, тобто немає якогось там барабану якогось басового, не знаю, то тоді вона звучить добре. Тобто, але тут відчуваються деякі нотки такі, коли додається бас, то тут трохи какофонія з'являється. На рахунок ігрового режиму. Я використовую для тестування пул, бо я можу відслідити момент дотику кульки до кульки. І цей момент ми можемо відслідити, тобто, ну, це оптично я можу розуміти, коли воно доторкається, і можу оцінити. Ой. А ну давайте зараз. Це зараз без ігрового режиму. Є затримка дуже велика. Дуже велика, десь пів секунди, навіть більше. Навіть більше, ніж пів секунди. Тобто раз і, ану, давай, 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 зроби удар якийсь. Тобто, що таке ігровий режим? Який... Якусь маячню вона утворила. Давай отак от зробимо трохи. Ой, яка затримка? Ану, о, Gaming Mode. Ану, давайте спробуємо.
Менша, набагато менша затримка, але я її відчуваю. Тобто є ігровий режим, є, але реалізація ігрового режиму без aptX кодеку – це маячня. Я вам відразу кажу, затримка буде. Ну, є затримка. Є, вона набагато менша, ніж без ігрового режиму, але вона є. Так, Music Mode. Перемкнули. А зараз ми з вами поїдемо у гори та оцінимо, як працює в нас мікрофон. Ніякого шумодава тут немає. І щодо якості музики, то ви повинні розуміти, що за 63 бакси це непогана якість. Ну, давайте так, поїхали у гори, а потім зробимо висновки.
Так, хлопці, дивіться, виїхав у гори для того, щоб протестувати, як працюють ці навушники, коли дуже такий стоїть шум. Ви слышите зараз вітер, вітерець такий собі <laughs> гори, дивіться, яка краса. Тож, деякі мої підписники мене питають, чи можна їх використовувати як мікрофон для запису відео. І зараз вони під'єднані до iPhone 14, використовую Filmic Pro, де можна поставити запис з Bluetooth навушників, і ви можете оцінити якість запису. Тримають вони десь близько 20 метрів, я їх ставив і ходив, десь після 20 метрів по прямої вони починають хрипіти. Тобто, ну, достатня дальність. Мені дуже подобається, як воно пише. Я зараз слухаю і себе, ну, як монітор, і як працюють як мікрофон. Тобто я можу відвернутися і ось так писати. Пише. Пише, і якість ви можете оцінити самі.
Ну що, оцінили? Тобто ви почули? Мене просто часто питають, чи можна навушники використовувати як зовнішній мікрофон для підключення, наприклад, до айфону чи до чогось іншого, для того, щоб записувати. Ну, знаєте, як там блогери, вони не використовують петлічку, вони використовують навушники. Ну, оцінити треба вам вирішувати, чи можна їх використовувати, чи ні. А за дизайном. Тверда п'ятірка із п'ятьох. Неймовірний дизайн, батарея тримає, але за якістю звучання це 3 з плюсом із 5 балів. Ну, більше не можу дати, бо рокові композиції захльостує. Тобто такі, знаєте, ну, какофонія звуків, акустика працює, ну, акустичні композиції, танці та популярна музика, ну, навіть непогано. Ну, є як є, кажу усю правду, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.